Дегустуємо, люди, ось такий онігірі з сьомгою виробництва Сільпо. Коштував він мені майже дев'яносто гривень. Тут є такий спеціальний пиптик, за який ти отак, дивіться, тягнеш, і воно все дуже гарно відкривається. Якось так. Блін, все розвалилось. Ай, бля. Ну, от якраз вам я і покажу, який він всередині. Бачите, тут є авокадо, я дивлюсь, якийсь соус, огірочок, рибка, сьомга. Ну, по вигляду, мені так здається, що начинки тут, ну, не начинки, а самої рибки тут мало. І воно буде суховате. Ммм. Ви знаєте, я помилялась. Я чогось думала, що воно буде суховате, я його спробувала, воно достатньо таке ніжне, соковите. І дуже круто оце норі хрустить. Воно таке не, не м'яке, а хрустяще, як чіпси, дуже класно. Блін, ну як на мене, люди, офігенний перекус. Тільки мало мені його, аби побільше він трошечки був.